Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Про події четверга тридцять першого січня розкажуть наші кореспонденти у студії Ірина Коробко. І далі про головне. Що їсти, обирай сам. В двох одеських школах учнів харчуватимуть за принципом шведського столу.
Сегодня взял пюре, яблоко, лимоновый чай.
На ремонт старовинних бельгійських зупинок витратять п'ять мільйонів, щоправда, відновити зможуть не всі.
Пришли какие-то люди с кувалдами и начали ее разрушать.
Спочатку визначать межі, потім благоустрій. В Одесі готують документи до реконструкції Старобазарного скверу.
Здесь была башня. Знаменитая тем, что на этой башне были одни из первых городских часов.
І всі подробиці просто зараз. чотирнадцять постраждалих та один загиблий. На Одещині сталася ще одна страшна аварія. Біля села Миколаївка на трасі Одеса-Рені зіткнулися Б М В та маршрутка. Внаслідок сильного удару чотирнадцять осіб отримали травми, дев'ять з них доправлені до лікарні, деякі у важкому стані. Одна з пасажирок автобусу загинула. Відомо, що ще одним учасником аварії був мопед. Всі подробиці з'ясовує поліція. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом недотримання правил дорожнього руху. Подружню пару з Одеси розстріляли біля одного з районних судів Миколаєва. Чоловік та жінка десять років тому зайняли знайомому під відсоток сорок тисяч доларів, але боржник не виконав своїх зобов'язань щодо повернення грошей. Рішення суду на користь подружжя обурило чоловіка. Після засідання посеред білого дня він дістав рушницю з автівки та майже упритул розстріляв пару. Жінка загинула на місці, і чоловік пізніше від отриманих поранень помер у лікарні. Сам стрілець після скоєного не намагався втекти, здався правоохоронцям та сказав на допиті, що це було особисте.
Встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою. І з рушниці мисливської здійснив два постріли. Попередньо кваліфікація пункт перший та п'ятий частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
І до інших тем. Естонські прикордонники поділяться з українськими колегами досвідом роботи на морі, а також допоможуть з переобладнанням катерів. Про це під час візиту до Одеси домовились голови обох відомств. На сторожових грифах замінять двигуни, це дозволить пришвидшити роботу в морі. Крім того, українські водолази, рятувальники та спецпризначенці управління морської охорони проведуть щонайменше тиждень в гостях у естонських колег. Іноземні фахівці покажуть, як працюють доглядові групи за європейськими стандартами.
Ми бачимо, як організована в них служба безпосередньо на морі, як працюють їхні морські підрозділи. Це і водолазна підготовка, це і підготовка спеціальних підрозділів. Ну, вони сьогодні, ви розумієте, що інтегровані в систему європейської безпеки, тому ми, наша, мета нашої сьогодні зустрічі – це все-таки інтеграція до європейського простору, до загального безпекового простору Європейського Союзу.
Зазначу, під час візиту до Одеси голови обох відомств рушили на катері морської охорони у море, аби порівняти роботу особового складу прикордонників двох країн.
Разница в том, что мы живем в мире, а здесь война, поэтому, поэтому э, у нас очень много учить, как работать в кризисе. Мы имеем много проектов, э, проектов, чтобы э, обменивать наших офицеров. Э, мы имеем проекты, где мы учим наши спецназы. И что, по-моему, самое главное, это э, обмен информацией, как работать с организованной преступностью.
За здоров'я та найскоріше повернення додому у Свято-Троїцькому храмі відбувся спільний молебень за українських моряків, які знаходяться у російському полоні. До заходу долучилися військові капелани, представники різних родів військ та курсанти одеських навчальних закладів. Учасники молебню поставили свічки за здоров'я українських моряків та зробили загальне фото. Зазначу, двадцять чотири українці опинилися у російському полоні двадцять п'ятого листопада після планового переходу у Керченській протоці. Наразі їх судять за порушення російського кордону, хоча, за свідченнями української сторони, наші моряки перебували у водах спільного користування.
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Так само, як народ і армія єдині, так само має бути єдина українська церква. І я думаю, що разом ми завершимо цю війну перемогою. Як ви знаєте, нам чужого не треба, але своє не віддамо.
Одеським тепловикам додатково виділили з бюджету міста сто сорок мільйонів гривень. Таке рішення більшістю голосів підтримали депутати міськради. Гроші мають піти на погашення боргів підприємства теплопостачання міста Одеси. Близько вісімдесяти мільйонів буде перераховано «Нафтогазу» за блакитне паливо. Ще шістдесят один переведуть на рахунок Одеської ТЕЦ, в якої теж заборгованість за газ. Окрім цього, Т Г О має заборгованість за зарплатами перед працівниками, яку, за словами керівництва, поступово погашають.
На сегодняшний день предприятие выплачивает заработную плату за декабрь. Выплачено при фонде заработной оплаты, при фонде заработной платы с налогами двадцать четыре миллиона гривен. На сегодняшний день остаток составляет десять миллионов гривен. То есть, грубо говоря, выплачено с налогами больше половины. А большую часть занимают налоги. Заработная плата выплачивается каждый день. То есть вся сумма средств, которая приходит у потребителя, направляется на выплату заработной платы.
В Одесі готують документи для реконструкції старобазарного скверу. Проект вже готовий, залишилися самі формальності. Роботи розпочнуться після узгодження меж зеленої зони. Окрім благоустрою, у сквері планують відреставрувати пам'ятник отаману Головатому. Передбачає роботи й деякі складнощі. Під час реконструкції збираються перенести тепломагістраль. Загалом із благоустроєм історичного скверу мають впоратись до кінця року, втім чіткі дати чиновники поки не називають. Подробиці у репортажі Дани Заболотної.
У вісімнадцятому сторіччі на місці Старобазарного скверу розташувався міський ринок, але через стрімкий розвиток привозу у тисяча дев'ятсот двадцятих роках він втратив свою популярність. З тих пір ця територія значно змінилась і перетворилась на звичайний міський сквер. Про історичні торгівельні ряди зараз тут нічого не нагадує. Зникла і башта з великим годинником, яка колись була орієнтиром для відвідувачів ринку.
Все остальное, конечно, уже много раз перестроено, то есть сейчас он выглядит абсолютно не так, как когда-то. Плюс здесь была башня. Знаменитая тем, что на этой башне были одни из первых городских часов. А, ну, как строили итальянцы. Это все выглядело, конечно, очень-очень привлекательно. Башня продержалась долго. Сам по себе базар утратил актуальность по мере того, как разрастался привоз.
Капітально лад у сквері не наводили вже півстоліття. З того часу спосіб життя містян значно змінився, а з ним еволюціонували і вимоги до сучасної зеленої зони. Тож архітектори зазначають, головне, аби проект реконструкції відповідав потребам людей. Поруч чимало житлових будинків, тож тут необхідні паркувальні місця, зони відпочинку і дитячі майданчики.
Вопрос же не в том, там фонтаны будут или качельки. Вопрос в том, чтобы было комфортное пространство в том месте. Это, ну, в той части города это сквер, куда сходятся там все дети, мамы и тому подобное. Там должно быть, ну, удобно. А будет там фонтан или нет, это уже такой. Ну, фонтан это неплохо. Для лета, для Одессы это хорошая штука, но место нужно понимать, в каком он месте должен быть.
Роботи розпочнуть після того, як профільна комісія визначить межі зеленої зони та розпочне розробляти документацію. Крім того, до початку робіт з благоустрою мерії планують відремонтувати, а за необхідності і перенести тепломагістралі, які проходять у сквері.
Посмотрите внимательно, как подготовлена документация. Я думаю, что это уже реальный будет шаг э, к тому, чтобы все-таки приступить к благоустройству данного сквера. После этого мы сможем наводить порядок там, если найдем средства для переноса или приведения в порядок тепломагистрали, и после этого уже наведем порядок в самом сквере.
Реконструювати Старобазарний сквер вирішили ще минулого року, але тоді щодо проєкту робіт виникло чимало нарікань, тож його доопрацювали. Слід зазначити, що привести до ладу також хочуть і пам'ятник отаману Головатому. Дана Заболотна та Олексій Пережилін, Перший міський.
А у Прохоровському сквері планують побудувати новий музей Голокосту. Співробітники кажуть, нинішнє приміщення замале, тож зібрати там усіх гостей буває дуже складно. У новій будівлі буде два поверхи, декілька залів для виставок, екскурсій та зустрічей з людьми, що пережили Холокост. Передбачать і зручності для осіб з обмеженими можливостями. Наразі проект тільки розробляється, його приблизний кошторис складає більше півмільйона гривень.
Главная идея музея, главная основная концепция – это будет большой длинный вход вниз, в нижний уровень данного музея, чтобы человек почувствовал, что он из мира живых опускается в мир памяти. Может быть некомфортно, должен долго спускаться, да? Потом, долго спускаясь, наконец-то погрузиться вниз и окажется в пространстве музея. А потом уже он потихоньку будет подниматься наверх и выйдет с таким, с таким облегчением.
Старовинні бельгійські зупинки в Одесі планують відреставрувати за п'ять мільйонів гривень. Гроші частково візьмуть у міському бюджеті, решту витрат хочуть покрити за рахунок інвесторів. Унікальні споруди, яким понад сто років, у якості зупинок досі виконують свої функції на Фонтані та Хаджибейській дорозі. Решта з часом перейшла у приватну власність та перетворилася на кафе, адмінбудівлі та навіть житлові будинки. Тож з двох десятків споруд відновити зможуть лише половину. Про долю бельгійської спадщини у репортажі Артема Ломоносова.
Ось такі зупинки в Одесі побудували на початку двадцятого століття за рахунок бельгійського акціонерного товариства, яке і запускало в місті електричний трамвай. Щоправда, з півсотні споруд зараз лишилася двадцять одна, здебільшого в Аркадії, на Фонтані та Хаджибейській дорозі. Два роки тому чотири історичні зупинки віддали під охорону держави. Краєзнавець Дмитро Жданов, який збирав документи про спадщину бельгійців, каже, сьогодні історичні споруди часто страждають від вандалів та потребують відновлення.
На Хаджибейской дороге в очень плохом состоянии остановки, их надо устанавливать в первую очередь. И планируется установка там э, и э, видеонаблюдения, потому что вот этим летом, например, была просто разбита старинная трамвайная остановка по, по Хаджибейской дороге. Пришли какие-то люди с кувалдами и начали ее разрушать.
Проте деякі зупинки відреставрувати не вийде. З часом вони опинилися у приватній власності та їх повністю переобладнали. На дев'ятій Фонтану в історичній споруді розташували магазин. Зупинка у парку Шевченка перетворилася на адміністративну будівлю. В Аркадії на залишках бельгійської спадщини звели ресторан. А на чотириста одинадцятій батареї колишні трамвайні зупинки взагалі перетворилися на житлові будинки. Тож в мерії нарахували лише дев'ять об'єктів, які можна відновити.
У нас заохотилась одна з фірм, яка розробила передпроектну пропозицію, подала попередні розрахунки щодо вартості такої, такої роботи. Ми залучили також фахівця з Києва, що допоміг нам підібрати необхідні матеріали та технології щодо реставрації.
Чиновники кажуть, фахівці вже провели обстеження зупинок та з'ясували, в якому вони стані. Лишилося визначитися, хто надасть гроші на роботи, адже реставрація коштуватиме близько п'яти мільйонів. Зараз на Думській шукають інвесторів для співфінансування проекту.
Старовинні бельгійські зупинки планують не лише відреставрувати, але й навести лад навколо них. За попередніми оцінками, робота над однією коштуватиме місту сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Також для комфорту та безпеки пасажирів біля зупинок хочуть встановити освітлення та камери відеоспостереження. Артем Ломоносов, Дмитро Бондаренко, Перший міський.
Рибна паличка чи шніцель, овочевий салат або фрукти. В двох одеських навчальних закладах стартував пілотний проект «Шведський стіл». Відтепер учні сто двадцять п'ятої школи та Європейського ліцею завжди мають вибір, що попоїсти на сніданок та обід. Щодня меню відрізняється. Таким чином хочуть покращити харчування у їдальнях, а малечу привчити приймати рішення. Якщо шведський стіл у школі добре себе покаже, то його запровадять в усіх загальноосвітніх закладах міста. Подробиці далі у репортажі.
Учні молодших класів обирають сніданок за смаком. Тут традиційні булочки, овочеві салати та навіть фрукти для найвибагливіших.
Есть дети вегетарианцы, есть не едят мясо. Да, есть у нас такие. Мало там единички, но есть детки. Сегодня вот э, рис с овощами, пюре, бефстроганов и рыбная палочка. Но дети, конечно, больше любят рыбную палочку, котлеты, сосиски. Сосиски, макароны.
Тепер у Європейському ліцеї на сніданок та обід шведський стіл. Кожного дня меню відрізняється, розробляли його спільно з батьками.
Мы до этого учились в другой школе, конечно, есть разница эм, эм, полностью как бы стереотип э, там столовой школьной. Я сама пробовала, очень вкусно, и я спокойна за своего ребенка в плане питания. Да, он у меня немножко и как бы хорошего питания повышенного. Для меня питать, питание всегда был немаловажный вопрос.
Проект «Шведський стіл» передбачає, що діти завжди можуть обрати з двох запропонованих страв щось одне. Готують на місці щоранку.
Мы следим за тем, чтобы ребенок все-таки потреблял э, достаточное количество витаминов, и э, то есть наше меню полностью рассчитано э, на сбалансированное питание ежедневного рациона. Мы не отступаем от норм СанПиН. Наше меню утверждено э, в СЭС. Это э, рыбные, мясные блюда, и в обязательном рационе должны быть э, овощные салаты.
Семирічний Денис – справжній гурман. Хлопчик у захваті від можливості щодня куштувати щось новеньке. Тож ідею шведського столу у школі замість звичайних сніданків підтримує.
Вот когда еще, что был две тысячи восемнадцатый год, это в прошлом году, Вот, и там каждый раз, когда мы, мы просто садились за стол, и там обычно еда была, там не было все на выбор. А теперь все стало по-новому, есть шведский стол и есть еда на выбор. И мне это уже очень нравится. Каждый раз я беру новенькое. Сегодня я взял пюре, яблоко, лимоновый чай, булочку и морковку по-корейски.
Вартість харчування не змінилась. Для перших-четвертих класів та пільговиків їжа безкоштовна, а от старшокласники можуть поласувати за двадцять п'ять гривень. Можна придбати гарячий обід у вендинговому автоматі поруч. Це виручає тих, хто залишається у школі на подовжений день.
Вся продукция готовится в течение утра, закладывается в охлажденном виде. Дети подходят, ну, вы наверняка это все увидите, и получают это в разогретом виде, для того, чтобы не задерживать процесс выдачи еды дет-, маленьким деткам.
Мета шведського столу у школі не тільки покращити харчування дітей, а й навчити їх робити вибір, кажуть у навчальному закладі.
Хочу сказати, як мама, що для мене важливо, щоб моя дитина була не голодна. І так я вважаю, що вважає кожна мама. Е, наше було завдання дати право вибору нашим дітям. І сьогодні наші діти, крім того, що вони обирають саме те, що їм подобається, ми виховуємо культуру прийому їжі, а також готуємо їх до самостійного життя. Вони повинні бути самостійні.
Наступний крок передбачає заміну посуду. У ліцеї планують придбати спеціальні тарілки для кількох страв одразу. Також хочуть позбутися застарілих рецептів, надавши кухарям можливість самостійно обирати, як саме готувати страви. Якщо проєкт виявиться вдалим, його винесуть на сесію міськради, аби запровадити у всіх школах Одеси. Валерія Наумова та Дмитро Боровецький. Перший міський.
І у Європейському ліцеї відбувся круглий стіл, присвячений медичній реформі. Депутати Одеської міської ради разом з профільними фахівцями обговорили ефективність урядової програми «Доступні ліки» та впровадження системи сімейних лікарів. Представники міськради зазначають, завдяки медичній реформі виникла можливість створення міської служби невідкладної допомоги, яка має значно покращити якість медичного обслуговування мешканців Одеси.
На самом деле, любая реформа, в частности здравоохранения, она считается эффективной и справедливой тогда, когда она нормально воспринимается населением. Когда те, та реформа, которая создана, она создается для того, чтобы облегчить жизнь людям, одесситам в частности. И мы понимаем, что как раз реформа здравоохранения – это одна из самых ключевых реформ.
І на сьогодні все. Таким став останній день січня. Нехай наступний принесе нам більше позитивних новин. А ви залишайтеся з нами, бо ми працюємо для вас. Побачимося зовсім скоро.